Вирішив поділитися з вами, скільки дивідендів я заробив за е, квітень цього року. Отже, перша компанія Kilroy Realty Corporation, REIT. Він мені приніс аж цілих п'ять доларів. Ну, непогано. Далі е, Devon Energy, це енергетична компанія, вже сім доларів. Круто. Е, наступна компанія також REIT, Pennant Park якийсь. І він мені заплатив десять доларів. Далі знову REIT, це Realty Income. шістнадцять доларів заплатив минулого місяця. Ця компанія виплачує кожного місяця по шістнадцять доларів. Небагато, але приємно. Далі, в багатьох є Xerox, але мало в кого є акції Xerox. А мені вони принесли аж двадцять доларів. Хоча цього року акції дуже впали, та я їх утримую і надіюсь, що вони все-таки виростуть. Потім знову ж REIT, Medical Property Trust. Я дуже вигідно його купив, прям, прям дуже вигідно. І він мені приносить по тридцять два долари. Ну, уже стає непогано. Далі бі енд джі Foods. Компанія в харчовій сфері. І вже тридцять вісім доларів. Ну, нормально так. Потім джі ді, це якась китайський інтернет-магазин. Скільки ж трійка лідерів приносить? Уже сімдесят шість доларів заплатили мені з Китаю. Ну, вже стає цікаво. Тепер, е, я думаю, багато хто має шкідливу звичку, це паління. Але краще не купувати сигарети, краще вкладати в акції тютюнових компаній. Наприклад, Altria Group, тікер ем о. Мені приносять вісімдесят доларів. Ну, в принципі, це вже, ну, доволі суттєва сума. Е, е, якщо перемножити на гривні, це, ну, дехто стільки заробляє в Україні. А тепер е, лідер минулого місяця це е, Rio Tinto. Компанія, яка займається видобутком заліза різних видів, різна там енергетика. Це дуже велика компанія. І вона мені приносить аж цілих двісті сорок три долара. Отже, я заробив приблизно стільки.
В цілому п'ятсот двадцять доларів. Багато це чи мало, кожний судить по собі, але мені здається, це такий приємний невеликий бонус. Тому, якщо вас цікавлять інвестиції в дивідендні акції, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ще розказати, показати, і я буду намагатися розвивати свій канал.